І на продовження циклу перезавантаження по-європейськи цього разу про гостинність і толерантність Швеції, адже саме ця країна лідирує у різноманітних рейтингах як держава найкраща для адаптації мігрантів. Тут їм допомагають матеріально, надають житло, їжу, вчать шведської мови і раді всім, хто хоче жити в цій спокійній, стабільній, хоча й не дешевій країні.
Катя переїхала з України до Швеції кілька років тому. Правда, дівчині пощастило, їй з облаштуванням дуже допомагала компанія, яка запросила на роботу.
В моєму випадку мені допомогла дуже компанія, тобто мені забезпечили переїзд, мені забезпечили шведські, шведські курси, мені забезпечили проживання на перші місяці, то я відчувала себе захищеною.
Трудове мігрантство – найбільш поширена причина переїзду до Швеції. Утім, багато людей обирають цю скандинавську країну, тікаючи від проблем у себе на батьківщині. Наприклад, таксист Джордж розповідає, що втік до Швеції через війну в Сирії.
Мене дуже добре тут підтримали. Я отримав п'ять тисяч крон щомісяця перші півроку від держави, що було дуже суттєво для мене. І ще нас годували безкоштовно, і мені було де переночувати.
Найбільше задоволений шведською гостинністю серб Мілан Нєліч. Тут йому, крім прихистку для всієї родини, дали ще й гроші на навчання і безкоштовні курси шведської. Нині Мілан, студент Стокгольмського університету, вивчає хімію та біологію також за грант від держави.
Я дуже вдячний Швеції за таку допомогу нашій родині, за можливість безкоштовного навчання, проживання і головне, що тут мир і стабільність.
Через ліберальну міграційну політику і щедру систему соцзабезпечення Швеція нині оазис благополуччя та відкритості для іноземців. Найчастіше вони сюди їдуть задля роботи, воз'єднання сімей, можливості вільно пересуватися всією Європою, отримати якісну і недорогу освіту або ж знайти прихисток від конфліктів в своїх країнах. Саме біженці мають найбільшу підтримку держави. Їм виплачують допомогу, дотації на оплату житла або надають його безоплатно. Перші три роки вимушених переселенців безкоштовно навчають мови і певної професії. Також деяким біженцям агентство з працевлаштування організовує дворічну програму підтримки в пошуку роботи. Але не всі нові шведи вдячні за таку гостинність. Заворушення, які періодично бувають у Стокгольмі, підтверджують, що надто толерантна шведська міграційна політика тріщить по швах. Адже в погромах здебільшого брали участь саме чужинці. Для країни з населенням в дев'ять мільйонів людей щорічний стотисячний приплив мігрантів занадто серйозне навантаження. Однак шведський уряд не сильно поспішає щось змінювати. Влада пишається тим, що до Швеції приїжджає так багато іноземців, а причиною заворушень називають перехідний період між культурами, невідворотні в таких ситуаціях. Водночас навіть тут зрозуміло, що різниця між біженцями з деяких країн третього світу і, скажімо, українцями точно є.
Ми без проблем приймаємо у великій кількості людей з Сирії, але для виходців з України будуть такі ж правила, як для країн-членів Євросоюзу. Будуть більш ліберальні візові норми, особливо для студентів. Така віднедавна політика Є С для нових членів зі Східної та Центральної Європи.
Зі Швеції Луна Довгань, Володимир Коваленко, спеціально для фактів I C T V.